І тепер про ручку. От що таке на два, да? Хороше, погане. Значить, ну от я, наприклад, кажу, оце хороша сторона, вона мені нужна, тому що я ж нею пишу. Да? А це погана сторона. Да? Ми так у себе, мозок так ділить, наприклад, мої якісь качества. Ось оце в мене погане качество, оце хороше качество. І мені ж нравиться це моє хороше качество, поэтому от я кажу, я приймаю, да? Оце моє хороше качество, я приймаю. Да? А оскільки це, ну, один об'єкт, усе із цілого ціла, все є цілим, оцим одним єдиним. Ми є одно. Тоже хороша фраза, надіюсь, вона зрозуміла, <laughs> що таке одно. Да? А воно є усе частиною цілого. Тобто я не можу, ну, оцю одну частинку мать, оцю одну частинку я мать не можу. Я за нею женуся, тобто я за якоюсь своєю хорошою стороною кажу, що я умна, я красива, я стройна, я молода, я там іще якась, да? Я її приймаю, да? А оце, що я там, ну, не знаю, пукаю ночі, там, я не знаю, храплю, харкаю, там, чи, не знаю, ще щось роблю, те, що для когось кажеться, або я зла, або якась агресивна, або я роздражительна, тобто якусь свою частину я не приймаю, да? Но вона не може від мене отчепитися, понимаєте, як отой хвіст. Я біжу за цим хорошим пушистим хвостиком, но воно не може нікуди від мене діться, розумієте? І оскільки я за цим біжусь, як за морковкою, я біжу, біжу, біжу за нею, а мені показує життя тільки оце обратне. Тобто я оце обратне, я його бачу як, ну, спектр своєї житті. Я його в собі не приймаю, в собі, поэтому воно витіснене, типа, із мене витіснене, ні-ні-ні, я не така. Да? Поэтому я його бачу отут, отут, у білому світі, я бачу, що ти скотина проклята, ти падла, ти оце отут. Тобто мені якісь інші люди, тобто моє дзеркало, мені сигналиш те, що я не приймаю у собі, те, що я витісняю із себе. І я оцю свою агресивність бачу через якогось, ну, не знаю, той, хто мені найбільший тригер, чи то свого чоловіка, чи сина, чи доньку, чи зятя, чи друга, чи свата, чи брата, чи, господі, ну, все, що ви там бачите навкруги, да, або якісь мені погані люди, от мені погані люди зустрічаються, всі якісь такі агресивні, злі, мені ж треба тут позитивненько все, розумієте? Тобто все, що я не приймаю сама, да, воно мені буде проявлятися зовні у зовнішньому моєму світі, і я буду на це завжди спотикатися, об це спотикатись, да, буду звинувачувати когось, що він якийсь такий, тому що я ж тільки хороша. Вот. І таким образом за морковкою я ніколи не добіжу. Тобто хвіст свій собака чи кішка ніколи не наздожене.